Це просто було нереально дивитися в цивільному житті на то все. Матюкатись можна? Ми одна із тих небагатьох, що броньована машина вийшла з Іловайська. Ми тоді вивезли двадцять чотири поранених. Получиш півторачку там води, ти таку знімаєш берці раз в три дня, і ти думаєш, що тако, считай з носками, то там носків нема, вони стоптані. Ти думаєш, чи тобі помити ноги, чи залишити там пораненому дати. Привозили нам тіла, от мій водій тако на руках знімав, дитина там вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, отаке, во, на руках. Це має бути в кожного отут. Якщо людина хоче, вона піде і буде робити.
Тарас Самчук, позивний Цитрамон, військовий медик, офіцер запасу, який провів на війні дев'ять років. Добровольцем долучився до війська у дві тисячі чотирнадцятому році. Служив у Волинській п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді, потім у чотирнадцятій О М Б Р. Пройшов Іловайський котел. У дві тисячі двадцять другому році був нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Ще до, скажімо тако, до чотирнадцятого року, е, ну, я строкову службу відслужив, я служив в сімдесят другій бригаді в розвідувальній роті. І якби, ну, тоді от загартувало, знаєте, таке, що потрібно захищати батьківщину, от цей такий от патріотичний дух. І коли вже почалася анексія Криму, ну, я розумів, що назріває військовий конфлікт, я вже тоді зібрав свій, як то кажуть, тривожний чемоданчик, ну, тривожний рюкзачок. І там буквально, я не знаю, сьомого чи восьмого квітня мені подзвонили з військкомату, чи можете ви з'явитися, як би це можу. Ну, я один із тих небагатьох, який прийшов в військкомат, ну, коли почалася та мобілізація в чотирнадцятому році, який я, ну, повністю був готовий, все. А я тоді працював на барменом на роботі, попрощався з дівчатами, з колегами, сказав, що валю на війноньку, мав тоді таку шевелюру. По дорозі додому зайшов на лисо, підстригся, купив торт, вино і зайшов додому і сказав, я йду. На той момент п'ятдесят першу бригаду мене оформили, скажімо тако.
Скажіть, будь ласка, власне, чим тоді займалися, як оця ваша стежина військового рухалася?
На даний момент я є офіцер, лейтенант медичної служби, а на той момент я був старшим солдатом, коли от з чотирнадцятого року, коли я призвався. Мене відправили в е, Гаубичний зенітний дивізіон. Поставили мене на посаду номер обслуги, типу на пушку рапіру. Бо то там тако брали, не, особливо не дивились на твої освіту, то все, їм просто треба було забути, забити штат. І якби я, будучи номером обслуги і, як би так сказати, по сумісництву я займався медициною. У мене були такі речі, що я робив то, що ну, це не по моїх навіть обов'язках було робити, сідати в бойову машину, їхати на ноль і під тими обстрілами, пулями і е, мінометними обстрілами витягувати людей. Я вам цього не поясню, я не знаю. Це має бути в кожного отут. Якщо людина хоче, вона піде і буде робити. А якщо людина не хоче, то їй не треба отако, як от ТЦКшники беруть, завертають, і їх пакують і везуть, все, шуруй служити. Да, я розумію прекрасно, що потрібно якусь ротацію для хлопців, які вже скільки от часу там, але ну, ці методи підходу не мають, мотивуйте якось людей чи ще що. Ну, кожен має бути, як то, як говорять, за ідею, чи ну, якось так. От, я не скажу, що я ідейний, але я свою роботу, рахую, виконував більше як на сто відсотків.
Від чотирнадцятого року і скільки тривав ваш тоді військовий шлях?
Був рік мобілізації, закінчився рік мобілізації. В п'ятнадцятому році я звільнився, кинувся в волонтерство і, ну, їздили ж по тому всьому, і мене зблатували, і я буквально скільки там, чотири чи п'ять місяців пройшло, я підписую контракт в танковий батальйон. І з того моменту я був в танковому батальйоні.
Тобто наскільки вас захопила ця військова сфера, що ви просто лишатися у цивільному житті вже не змогли?
Це просто було нереально дивитися в цивільному житті на то все. Коли от чотирнадцятий рік почалася війна, і коли всі люди, о, воєнні, все круто, все клас, всі стараються, цей. А коли вже став п'ятнадцятий рік, людям пофіг стало. От як зараз, згадайте двадцять другий рік, як всі мобілізувалися, як всім все треба було. І яке зараз, який настрій, то таке. І знаєте, а коли ти закусив добре, то дуже тяжко себе тут адаптувати. В такому мирному житті, дуже тяжко. От, наприклад, якщо взяти чотирнадцятий рік, то в мене був Іловайськ, що там це жесть була отака, знаєте, е, робота.
Я сподіваюся, що всі наші глядачі добре розуміють, про що ми говоримо, коли згадуємо Іловайський котел. Але все ж таки, хто, можливо, прозабув, то я нагадаю, що мова йде про бої, які тривали у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, так, і вже цього серпня ми десяту не річницю, а, мабуть, роковини все ж таки буде отут влучніше сказати з тих страшних подій, так, коли захопили місто Іловайськ на Донеччині і коли нібито домовилися про безпечний вихід наших військ, про, так би мовити, зелений коридор, але країна-агресорка, звісно ж, не дотрималася цих домовленостей, і коли наші війська почали виходити вже з Іловайська, то рашисти просто почали вбивати попри всі домовленості, і тоді загинула страшна кількість, там триста шістдесят, близько чотирьохсот людей, і це тільки те, що, я думаю, повідомлялося, так.
десять років, мені десять років. Це офіційні дані.
І от я про що хотіла запитати, однією з таких офіційних версій Генштабу, я пам'ятаю, тоді було, тобто чому сталася ця трагедія, вони говорили про те, що українські війська були не підготовлені, бракувало озброєння, окреме керівництво АТО не прийняло відповідних мір. Чи не перегукується це з тим, що донині часом ми бачимо вже в двадцять четвертому році на полях боїв, на різних напрямках?
Матюкатись можна? Е, дивіться, якщо взяти Іловайськ, його можна було поникнути. Якби, наприклад, розкажу, ну, зі своєї сторони, то, що як ми були, у нас пушка, рапіра, і якби одну втратили після двадцять четвертого серпня, після Дня Незалежності, і вийшло два екіпажа. І там, де ми стояли, в тому населеному пункті, видно було, що тако, неозброєним оком, без бінокля, що їде колона. Одна сімдесят п'ять машин, друга щось там сто сорок з чим-то, не пам'ятаю.
Не українська.
Не українська, російська, ну зі сторони вже ж видно ворога. І це десь, ну, десь п'ять приблизно кілометрів, сім. Ми ж могли навісом, не надо, ну, прямим вже ж не попадеш попаданням, а навісом попадеш чи не попадеш, ну можна було налякати. І скільки раз доповідали по рації, от цей бачимо вони, наблюдаємо, от ми бачимо опять, рахуємо стільки, де вони, наблюдайте, вже потім не витримали, разрешите ебнуть. Никакого ебнуть, наблюдаємо. Ну, ну, донаблюдалися. Можливо, якби хоча б ми навісом пару снарядів влупили, чи попали б, чи не попали б, але трошки налякали. А вони йшли собі чітко. Ми одна із тих небагатьох, що броньована машина вийшла з Іловайська і про нашу металигу там писало. Ми тоді вивезли двадцять чотири поранених.
Вже пакували. Вже отако. Я навіть було таке, що отако ногою хлопці, тісніться, ще треба запи-. От навіть отаке було. Дуже багато цього, знаєте, наш організм таке, щось страшне, він, ну, автоматично виключає, забуває.
Зараз, знаєте, стає вже така дуже модна, можливо, тенденція, але це разом з тим і потреба часу. Це реабілітація для військових, створюють центри, осередки, бозна що. Можна тільки сперечатися, що з того є дієво, а що не дуже. А в чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, тоді далі, як тоді військові для себе шукали якогось заспокоєння, переключення від того пережитого і якоїсь наснаги йти далі?
Кожен шукав щось своє.
Що шукали ви і де ви це шукали?
Я, наприклад, я вишивав бісером ікони.
Нічого собі.
Правда, дивно?
Дуже.
Але це реально мені допомагало. Мене це заспокоювало.
А чому саме ікони?
Не знаю, от приснився сон і все.
Про що?
Ну, що треба вишивати ікони. Я попробував, і воно в мене вийшло. Але я їх всіх дарив тако друзям, побратимам, там, рідним.
І до того ніколи взагалі руками нічого не робили.
Бо взагалі, ну, гудзика там пришити то міг, чи там якусь латку, а це от якось воно своє. І воно дійсно заспокоює. Я знаю, хлопці, багато хто почали там малювати аквареллю, дехто щось там на стеклі, там, не знаю, як правильно називається. Ну, кожен шукав щось своє.
Угу.
Того, що, як ви кажете, реабілітації її не було. Взагалі, там якісь були психологи туди-сюди, ну, ну, у нас люди були непідготовлені. У нас і зараз цього немає. Фактично, щоб стовідсотково нормальної реабілітації немає. Я звільнився в травні дві тисячі двадцять першого року, тому що я навчався на військовій кафедрі, я якраз її закінчував. Умова військової кафедри на момент отримання офіцера запасу я маю бути цивільною людиною. Тобто я звільнився і я мав в серпні отримати військове звання і назад підписувати контракт.
Угу.
Тоді був ковід, і тобто я отримав не в серпні військове звання, а в грудні. І поки, да, ну, почалася війна, то тоді зразу все за...
Офіцера.
Я двадцять четвертого Лютого прийшов військкомат. Я буквально за п'ять минут мені видали посвідчення офіцера, і я поїхав у Володимир в частину. Ну,
Ви особисто чи е, були певні тому, що це неминуче? Чи все ж таки була доля сумніву?
була доля сумніву.
Була.
Тому що коли з вищим командуванням ти спілкуєшся і там, ну що, буде щось чи не буде, чи якось це. Тарас, да що там буде? Да це ж в них там сто тисяч, а в нас двісті тисяч, а щоб наступати, то треба мінімум триста тисяч, їх там нема. І тут вийшло так.
Тоді повернемося знову ж таки так до повномасштабного вторгнення і вашої історії, так, е, який час ви там провели і що за цей час пережили?
Спочатку була Житомирщина, Київщина, Миколаївщина, Харківщина, потім Донеччина, Бахмут, потім опять Харківщина, і вже з Харківщини я звільнявся.
Ви вже були е, медиком, так? Чи так?
Да, я начальник медичного пункту танкового батальйону був, якби, да.
Угу.
Що я саме найбільше пережив, це втрату двоюродного брата. Загинув, який служив в мене в батальйоні, якого мобілізували. Батько трьох дітей. Також купа купезна побратимів, яких, ну, з якими ти служив, чи в одному підрозділі, чи з різних підрозділів, але ж, ну, дружили, бригада велика, там дуже багато кого один одного знали, товаришували. От. Це, напевно, саме найбільше. Коли загинув мій брат, це, ну, дуже велика була втрата, якби. Я не знав, як дивитись його дружині, його дітям в очі. Тоді я його тільки відправив додому. На той момент навіть не, не, від, не відпускали на похорон. Потім воно ж все одно. Якщо не кожен день, то через день були втрати, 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 втрати. І ти, ну, до цього привикаєш, що це війна. І на війні нема всього ідеального. Мають бути поранені, мають бути загиблі. Воно стає, чим більше ти на війні, ну, це на мою думку, тим більше ти до цього стаєш якось сильніше, от якийсь той стержень виробляєш. Звісно, що обідно. То, що скільки дивишся цвіт нації, як, ну, привозили нам тіла, от мій водій тако на руках знімав, дитина там вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, отаке, во, на руках тіло, а йому рости і жити, сім'ю творити. Так само купа молодих, купа тих, що мають по двоє, по троє дітей.
Це, ну, це страшно, дійсно, це, це неправильно, але ну, я на це не можу вплинути. Це не від мене залежить зупинити то все.
Я знаю, що ви нагороджені орденом за мужність.
Да, третього ступеня.
Коли, коли ви його отримали, власне, і за що вам присвоїли?
Я і мій водій, він і медик так само, ми отримали за Соледар, Бахмут. Це ми тоді, це тиждень був такий. Не тиждень, навіть десять днів.
Це вже повномасштабка.
Це вже як повномасштабна була, це двадцять другий рік був. В середньому ми тридцять-п'ятдесят в день вивозили. Ну, починалось перший день, там вісім було, там, там потім дев'ять, потім дванадцять, потім п'ятнадцять, потім по тридцять, потім п'ятдесят вісім, отако. Ну, в середньому тридцятку ми в день, ми в день вивозили, да, в різному.
І кожен в різному абсолютно стані.
Щоб ви розуміли, це було два лежачих і ще чотири-шість сидячих. І я отако кандібобером, я не знаю, як це правильно назвати, во, на носочках і кожному надавати допомогу, а там же ж, ну, не асфальтик. Ранок починався з четвертої, закінчувався десь в першій. Даже е, Льоха засняв відео, десь в нього там є, як я сплю тако на мішку з пішком в бліндажі, і тако луплять, а я собі хропака даю. Таке бувало, що тобі дадуть, ну, десь получиш півторачку там води, е, ти тако знімаєш берці раз в три дня. І ти думаєш, що тако, считай з носками, там носків нема, вони стоптані. Ти думаєш, чи тобі помити ноги, чи залишити там пораненому дати. Це був жесть. Це ми двох, ми дуже багато вивезли людей. Я не знаю, я не вважаю, мені кількість не треба. Мені, ви розумієте, це за щастя, що от даже от по місту йдеш, ну я ж їх не запам'ятовую. Вони, о, доктор, привіт, там, дякую тобі, там, туди-сюди. От, ну, вони мене пам'ятають, бо я в них був один. А ви, вас мене ж то були сотні. Оце якби, от і за те, що ми єдині, як і цей, е, що там просиділи тих десять днів, ну це дуже тяжкі були бої.
Після пережитого, коли отримали нагороду, що для вас вона була і що ви відчули, коли?
Нічого.
Нічого.
Взагалі. Дають і грамоти, подяки, я завжди, кум у мене теж танкіст. Говорю завжди його словами. Як він говорить, і я говорю, це чуть більше, як нічого. Знаєте, моя дружина завжди там, чи вітаючи мене, чи моїх побратимів, побратимш, вона завжди говорить: дякую за захист держави, але каже, я вам бажаю, щоб і держава захищала вас. Я створив сім'ю в двадцять другому.
Чи з боку дружини вашої було розуміння вашого військового шляху? Чи підтримувала вона вас у цьому? Як до цього ставилася?
Я вам скажу, я, можливо, б з нею не одружився, якби вона до, на Бахмут до мене не приїхала.
Угу. Навіть так.
Ні, ну якби було, якби це, але знаєте, якби було вже якесь таке розуміння, що, ну, чи не то, що потрібно, але, ну, якось, коли ти розумієш, що ти сьогодні живий, а завтра ти можеш померти.
Угу.
А так хоч щось має бути, то... Це, до речі, моя жінка – це єдина жінка в Україні, яка їздила на Т вісімдесят чотири Б У.
Ага. Для... Постаралися, так, для своєї дружини.
Ну, хай би попробувала.
<laughs> І що, їй сподобалося?
Сподобалось.
Ага, і ви таки тоді подумали, ну все.
Ні, не, це не тільки якби це все, але я ну, зрозумів, що дійсно та людина заради мене, ну, вам просто не передати, коли вона приїхала до мене, якби
Це був двадцять другий рік.
двадцять другий рік. Ну, привезли до мене і цей, якби там, ну, де місце, де в нас був черговий медичний пункт, де ми чергували. Там така хатка, якби, якщо...
Угу. Прямо ж туди вона до вас дісталася.
Да, ж прям туди, ну, це
Ого.
кілометра два з половиною максимум від вже нуля. Вийшов на перев'язку, да? І тут почався обстріл. Я заходжу, а мої хлопці сидять в підвалі, а вона стоїть. Я так ржу, я кажу, в підвал, а вона що в підвал? Я кажу, в підвал, а вона така стоїть, ну, я, я ржу. А вона кажу, бігом в підвал. Ви розумієте? Вона не поняла, вона думала, що я ржу, що я типа я прикалуюся. Я ржав із-за того, що хлопці втекли в підвал, а її ніфіга не забрали.
Ага.
Розумієте, от якби цей, навіть от такий момент був.
Слухайте, ну а ви відчували відповідальність покликати на такі гостини до себе?
Я її не кликав, вона сама, от іменно, що я там таку відповідальність, ну, не дай Бог щось станеться, як мені її батькам дивитись в очі.
Ага. Пробивна жінка. Слухайте, доїхала аж до Бахмута, ще й сама.
Да, а зараз живу. Як тато скаже, то по маминому буде. <laughs>
Ну, інколи це дуже класно. Головне всьому знаходити баланс, і це супер. Коли ви, власне, завершили свою військову справу на передовій?
В кінці червня дві тисячі двадцять третього року.
До того часу ви вже відчували, що, як то кажуть, сила на межі, і вже треба трошки тому дати стоп?
Ні, не відчував.
Чи це просто була виключно якась особиста?
Я, як вияснилось, працював на адреналіні. Якби не моя дружина, я б до цього б часу служив би. То от вона от раз і сказала, ну, бо в мене мама інвалід другої групи, тобто, як би я там віляв, не петляв, вона все одно всі оформила документи, звільняйся.
А дружина намагалася якось вас трохи? Що вас найбільше в суспільстві, можливо, зачепило чи розчарувало? Військове життя воно інше. Сюди приїжджаєш, в очі кидається зовсім не те. Що от вам так відразу кинулось в око і...
Ну, дивіться тако, відразу мені кинулось то, що тут життя без війни. Що тут е, всім пофіг. Ти от виходиш в місто, ти бачиш куча, ну, скажу, бугаїв, лайтово тако, знаєте, які могли б служити. Могли б. А воно бикує, воно там співає, танцює, там, фестивали. Я не знаю, я десь перших півроку я старався ніде не ходити. Взагалі, ну, от не виходити в маси, це...
Переживали, що не стримаєте емоції?
Да. Ну, це було, ну, просто гидко дивитися. У нас війна там, а тут, ну, я розумію, всяке може бути, да, там свято, туди-сюди. Ну, не тако на публіку, щоб всі це все бачили. Десь собі цей, в канурі своїй. От я оцю форму, я от, як звільнився, я її не вдівав. Я взагалі збирався йти по цивільному, але думаю, вдягну. От, я її не носив чуть більше року часу. Того, що я тут не для кого, я не показник. А зараз, якщо я, ну, напевно, думаю, Т Ц К, понімаєте, втікаю.
Дуже може бути.
От, наприклад, я, я, я цією формою горжуся.
Ще якби на бусику якому приїхали.
Я скажу слова свого комбата Сергія Петровича Корсуна, коли він там солдатиків за певні їхні ці там провини ругав. Він каже, запам'ятай, в цій формі хлопці воюють.
В цій формі хлопці гинуть. І в цій формі хлопців ховають. Не позорь її. Оце от мені, я з гордістю її ношу. Знаєте, люди, які мають відношення до війни, там сини, брати, дядьки, тьотки, хто там в кого служить, вони це розуміють. Але в тій масі, які отмазалися, які там стараються щось упетлять, я для них гидота. Вот. І це тако п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Оце саме обідно. Чомусь в Америці, що в країні, в країні Америка немає війни. Ви скільки відео можна поговорити, і фільми є, і просто в інтернеті є відео, як поважають військового. Бо він десь там чи служить, чи він десь був на місії, там, чи Бог зна де. Їх поважають, а в нас цього нема. Я тебе туди не посилав. Хочеться, щоб е, дійсно цінували. Щоб якась, ну, повага була до того. А зараз прийдуть мільйони. Війна закінчиться. І буде мільйони.
І з ними треба якось спілкуватися і приймати тут.
А ви представте, коли мільйони ті вернуться, що буде? Нічого доброго не буде. Бо знайдеться куча свиней, які скажуть, я тебе туди не посилав, іди туди-сюди, і нафіг ти мені всрався.
Тобто людям свою людяність треба вже виймати з своїх закутків і готуватися, сприймати тих, хто зараз нас боронить.
Да. Да. Є, буває, знаєте, так само дивишся, о, там воєнний, дурний, п'яний, чи ще щось там начудив. А звідки ти знаєш одне з другим, от як ти, ви обсираєте, що в того воєнного робиться отут?
Чому він себе так веде?
Да. А підійшла б по-людськи, поговорила, там, може, чоловіче, тобі щось допомогти, може, вам щось це. Завжди, коли, ну, скільки я таких випадків бачив, коли тако по-доброму, тако здалека, знаєте, як то кажуть, через Тернополь заходиш, отако, ну, що ти там цей, во, розтає. І стає по-нормальному говорити, а мене там то доста, мене сьо, тут різні нюанси. Ну, що мішає кожному бути людяним? Має бути ще якась структура, знаєте, якийсь моніторинг, виловлювати. От за що я говорю, от як рак ховається в норку, куча по норах. А потім він пригнув з п'ятого поверха, він там повісився. Має бути якась моніторингова оця от штука, яка їх шукати, і їх от якось примусово до цього. Цього немає. Держава на це фактично Не фінансують. Треба на це більш таку увагу велику звертати. Того, що людина, навіть будучи два-три дня в нормальних бойових умовах, вже в неї є Пе Те Ес Ер, вже з нею треба працювати. А ви рахуйте, що є люди, бувають тижнями, місяцями, або тако систематично. Тиждень побув в дупі, тиждень тебе відвели, щоб ти передихнув, через тиждень тебе опять в дупу, і це так само. Во, на, на своєму прикладі, я коли повернувся додому, моя жінка більше місяця часу спала отако, мене руками і ногами. Обнімала, і я воював. Ну, тобто я спав, вона не спала. А потім тако пішло на спад. Потихеньку. То я не ходив ні до психолога, ні до кого. Тобто, знаєте, ще треба мати так само от, жінку, як, таку, яка не скаже, ти дурний, пішов ти там педаля. Чоловіка, якщо там жінка в нього воювала, того, що це не те саме. Так само бувають ті перепади настрою, то все.
Я е, наостанок зазвичай запитую про те, е, чого би от конкретно ви в даному випадку хотіли би побажати, чи, можливо, до чого закликати е, волинян, лучан і українців в цілому. Такий меседж для суспільства від вас конкретно.
Утямитись, бути свідомими, все, допомагати один одному, бути добрішими. Оце погано. Людяності не вистачає людям.
Але віра є і вона переможе.
Звісно.
Дякую вам. Рада була з вами поспілкуватися.
Дякую навзаєм.
Дякую, що прийшли. Всього вам доброго.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТІВІ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».